Яке навісне обладнання буде в 2025 році в наявності від виробника WEIMA? Вітаю вас на каналі bulatochka INFO, вітаю вас сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні я познайомлю з тим навісним обладнанням, яке вже ми маємо в наявності від виробника WEIMA. Давайте знайомитись. Дивіться, всі довго очікували ось таку підмітальну щітку. Щітка, яка йде на вал відбору потужності, який вмикається і вимикається. Саме ця щітка, поки вона йде і є в наявності у нас під мотоблоки 1000N6 або його аналоги. Як вона працює, якщо буде цікаво, давайте в коментарях напишіть, і я покажу, як вона під'єднується, як вона працює, наскільки вона корисна. Але в коротеньких відео, які я знімав для коротких відео, можливо, я вставлю, вона працює ідеально. Надалі, горобчик, отаманша. Всі чекали, коли у нас з'явиться саме снігоприбиральна насадка від виробника WEIMA, яка працює, яку не потрібно вдосконалювати. Ось тут такий комплектик для того, щоб встановити ось сюди на шків, і працює вона супер. Можливо, ви скажете, що немає снігу. Шановні, снігу дійсно поки немає, але насіння кидає. Ух! Якщо у кого є цей мотоблок і є насіння, для того, щоб перекласти насіння з місця на місце, також супер. Ну і, звісно, хочу ще показати, дуже хто багато чекав, саме ось таку насадку. Це канавоутворювач. Ми його не збирали до кінця, але принцип його який? Вдягнули на вал відбору мощності саме ось цей корпус, ось такі фрези, і він має можливість робити і ямки, і канавки. І дивіться, і застосовується саме те, що я казав, на вал відбору потужності. Тобто виробник обов'язково те, що планує, те і виробляє. Тобто на кожен мотоблок, там, де є вал відбору потужності, буде безліч навісного обладнання. Ну а зараз у мене до вас питання. Хто бажає побачити, як встановлюється щітка, пишіть. Хто бажає побачити, як встановлюється снігоприбирач, пишіть, або канавоутворювач. Ну, а я нагадаю, що у нас є унікальна послуга, послуга «Хвилинка довіри». Хто забажає свою техніку, замовляйте, знімемо вам чудовий огляд, який буде вам на пам'ятку, і ви будете користуватися саме тією технікою, яка допомагає. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, коментуйте, ну і чекаю вас в коментарях.